Спасибі вам, рідні мами, що ви сьогодні з нами. До вас перше слово. Він теплом зігріє. Артемка. Стало веселіше. Підемо у танок.
Годі, Карлсон, кружляти, зупинись, не метушись, тебе ж не можна не впізнати, ти вже прилітав до нас колись.
Так, звичайно, я знаменитий. Всім привіт! Я веселий та завзятий. За це мене всі люблять дітки. Ви впізнали мене?
Пізнали.
Хто я? Звичайно. А пісні знаєте про мене? А заспіваємо?
Заспіває.
Так, заспіваємо. Я спешил к вам, друзья, жуткое нетерпение, вертится пропеллер. Я хочу, чтоб, друзья, все со мною пели. Я хочу, чтоб со мной все ребята пели.
Смешной человечек на крыше живет, смешной человечек и лишь.
Ой-ой-ой. Тримайте, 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 тримайте. Ой! Ой-ой-ой! Ой, ой, ой! Ой-ой-ой! О, о, хочете? Дякую. О, тримайте. О, пригостив. Ой, а я прийшов до вас на свято привітати ваших любих мам, Бабусь, вихователю, дівчата з 8 березня. Подивіться, я цю квітку виростила на даху. То може мені подарувати? Мама подарувати? Ой, ні, їх дуже багато. Дівчаткам? Ой, теж багато. Бабусям не вистачить. Що ж мені робити? А може, справді?
Спробуй сам тоді відірвати пелюстку.
Жалко? Ну, добре. Я хочу, щоб діти привітали своїх мам пісенькою. Ну, спочатку віршики розкажуть.
Катюша хоче розповісти.
Матінко Одесенько, я тобі вітаю. Я скажу тобі ідеї, як тебе кохаю.
Дорога.
Дорога моя матуся, рідна моя ненька, найкраща рідна дорогенька.
Мама.
Мама любить мама, ти вийшла сонечко, надала фахи піти, стави тобі донечки.
Тобі донечки.
Матуся моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиски каїть, за тебе, матуся мила, я кохаю надзвичайно і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Молодець.
Сегодня для тебя песенку спою, как хочу тебя обнять, обе щечки целовать и, конечно, очень много пожелать, чтоб была счастлива, чтоб была счастлива, чтоб здоровенькой была и как розочка цвела. Солнышко ясное, во дворе тепло, я потихонечку выгляну в окно, чтобы маму увидать и рукою помахать. И, конечно, очень много пожелать, чтоб была красивой, чтоб была счастлива, чтоб здоровенькой была и как розочка цвела, чтоб здоровенькой была и как розочка цвела. Мамочка Вижу я, закрою глаза, ласково скажет мне, ясная гроза. Маму милую мою очень сильно я люблю, для нее сегодня песенку спою.
О, любі наші, да, ми вас чекаємо.
Як же маму не любити, подарую мамі квіти і скажу, я тільки стану щось важливе за коханим. Де ж краща мама є, мама сонечко моє.
Так.
Кіточок давай багато. Всім зіркам
На любе свято.
на любим свято. Кіточками на руках затанцюємо для вас.
Так.
Ми на свято принесли квіточки чудові. Подивіться, ось які різнокольорові. Ось так, різнокольорові. Ось так, різнокольорові. Ось так, весело кружляти. Зробимо із квітів всіх ми букет чудовий. Подивіться, ось які різнокольорові.
Два, три, почали!
Почали!
В одній пелюсточки.
Швидше збирай.
Давай, Саша, а ми плескаємо.
Давайте підтримаємо.
Ілічка, а подивися, правильно почала пелюсточка? Ну поміняй. Ой-ой-ой, щось трошечки перепутали. Саша, ну бігом. Швиденько, ти як мужчина. Виправляй помилки. О! Молодці! Ой, дітки з праздником, молодці!
Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача.
А пиво лекарства, станешь ты здорова. Будет чуть-чуть горько, ну что ж такого?
Молодець.
А есть 20, мы с тобою, бабушка, поиграем в мяч, будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что ж такого, это так легко. Улыбнулась бабушка, ну что мне, доктора, я не заболела, просто я стара, просто очень старая, волосы седые, где-то потеряла, годы молодые, где-то за горами, за лесами черными, за горой глубокой, глубокой, как туда добраться, людям неизвестно, говорю я бабушке, вспомню это место, я туда поеду, пойду, пойду, годы молодые, я найду. Ці дітки та нею, как дочки синочки. Полоча, ласкава, бабуся моя, усі люблять та висоте.
Нет, не знаю скуки, бабушкины руки.
Уважаю я. С праздником
Весенним мы вас поздравляем,
Вещаем, потому что очень-очень-очень любим вас.
Бігом, кошики цілуємо.
Благослови на свете бабушке моей,
Бігом, бігом. Бери ще, бери, там є цукерки, бери.
свете, рядышком теплее.
Давай, давай, бігом, бігом.
Бабушка родная, я тебе пою, тебя моя хорошая,
Бігом. Бігом, бігом, швиденько, швиденько.
я с бабушкой
Молодці! Плескаємо, плескаємо, плескаємо.
Будем все мы вместе вечером играть. Вітаємо, вітаємо дівчаток дорогих, бо зараз всі ми знаємо найкращий день для них.
Подарунки.
Подарунки подаруємо вам та всі затанцюємо. Ми вас дуже любимо, шануємо. І в ці свято сіськи та всі.
Мы за ручки кукол взяли, друг за другом побежали. У Наши куклы наши с нами вместе польку пляшут. Мы кружиться вот как можем, покружитесь, куклы тоже. Кукла Маша, кукла Даша, кукла Ира и Наташа.
Бери, Саша, бери куклу, бери куклу.
Куклу Иру и Наташу.
Один, два, три, почали! Кароліна, причепися давай. І гарненько їх, правильно? Так, Тетяна Павлівна, контроль. Так. Так. Так, гарненько чи... А баби натягнули шворочки, що це ви так пропустили? На балконах так не висять шворочки. Що? Що там? Ой-ой-ой-ой-ой! Три! Три! Ну, перемогла, як завжди, дружба! Баби зробили вітер. Вітер зробили. Висохла білизна наша, дякую. Одну, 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 одну. Да-да. Назад. Так, молодець. Так, неси. Так. Так. Молодець. Що там ще є, ще є, ще є, ще. Так, да. Ще є, біжіть, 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 а то програєте. Боже мій, хто це?
Ось він де!
Хто?
А ну швидко йди до мене, я тобі зараз зроблю.
Ні. Ні, шановна пані, ви що? Чому ви кричите?
Ти знов стягнув мої плюшки, іди до мене, іди до мене, я тобі.
Та я клянуся вам, що я не стягну ваші плюшки, мадам. Це не годиться так кричати. Такий святковий день, мадам, ви що?
А я тобі кажу, іди до мене.
А вас на молоко збігла. Ой, молоко.
Пішла.
Стійте, яке молоко? Ти будеш зі мною знов гратися?
Ні, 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 пані, вам не годиться сваритися. Сваритися. Цей святковий день, ви що? Такий святковий день. Я прилетів до діток на свято, а ви?
Який такий день? Не дуже гарний день, бо хтось стягнув мої улюблені плюшки.
А не тягнули. Малята, скажіть, будь ласка, яке ми свято празднуємо, вітаю, сьогодні святкуємо? Свято мам, 8 березня, мадам, ви що? Не знали?
Справді свято, так?
Так, свято.
Ой, а чого ж ти тоді мене не вітаєш?
Мадам.
Дивись, яка я гарна жіночка.
Мадам, я виростив таку гарну квітку на балконі. І ось остання пелюстка із вашим бажанням. Будь ласка, зривайте, будь ласка.
Без мене нічого зробити не можете, так?
Не можу.
Ой.
І читайте голосно бажання.
Ой, окуляри забула. Я хочу дізнатись, чи мами можуть з дітьми танцювати.
Можуть? Голосніше.
Дякую, дякуємо вам за добро і ласку, за віддане тепло і ласку.
Тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Всех женщин мам! И сегодня свято мам. Я всех поздравляю! Желаю счастья, здоровья, чтобы все были красивые, как цветочки.
Мне очень понравилось сегодняшнее свято. Воспитатели молодцы, они подготовили наших деток, они выступили замечательно. Мы приходили один раз на репетицию, прорепетировали. Нам все очень понравилось. Я поздравляю наших воспитателей с этим замечательным днем. Желаю им, чтобы они всегда оставались такими же красивыми женщинами и побольше терпения на наших деток.
Мені сьогоднішнє свято дуже сподобалось, тому що це перше, можна сказати, наше 8 березня. Дуже велике спасибі всьому колективу дитячого садка. А здивування для мене було це цей подарунок, який діти зробили самі. Хочу привітати всіх жінок зі святом, побажати жіночого щастя, тепла і миру над головою.